Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, давайте шукати цікаві ситуації. Ми вже завершили першу торгову сесію і, до речі, одразу цікава ситуація по G B P C A D. Тож, три хвилинки час експірації, натиснув купити і буду очікувати подальший ріст ціни. Зараз детально пройдемося по цій ситуації. О тринадцять двадцять шість ми завершили першу торгову сесію. Ось таких чотири гарних плюсика ми забрали. І давайте трішки детальніше, отак швиденько покажу, доки відпрацьовує угода. Відповідно, попереджаю про торгові сесії. тринадцята нуль нуль, дивлюся валютні пари, будьте готові. І нагадую про ризик менеджмент, тому що це дуже-дуже важливий пункт. G B P C H F, тобто ви зайшли, ввели собі тут G B P C H F, приготувалися заходити, після чого бачите вверх три хвилинки. три хвилини виставили, натиснули відповідно купити. Після цього я ділюся аналізом і відповідно відпрацюванням. Аналогічно G B P C H F, вверх дві хвилини. Тут у нас вже була готова валютна пара, тому повторно не писав окремо, а одразу G B P C H F, вверх дві хвилини та той самий актив повторно зайшли. U S D C H F, вже інша валютна пара, знову попередив і зайшли на підвищення, очікуючи відпрацювання. Ось таким чином ми працюємо в команді, долучитися може кожен абсолютно безкоштовно. Якщо ви повний новачок, я рекомендую розпочати з каналу навчання і саме за основи логіки руху ціни ось це відео, тому що зараз повторно повністю по цьому проходитися вже не буду. Отож, хвилинка двадцять у нас залишається до відпрацювання по G B P C A D і let's go до аналізу. В першу чергу ми завжди дивимося на загальний контекст. Тут ціна зростає, отже нам цікаво працювати лише з ціною також на підвищення. Тут ми бачимо імпульсивний ріст, після чого йде корекція, формується якась шортова мікроструктура, ось таким чином. І ось це наша структурна точка, так як вона сформувала останній сформований мінімум. Ось тут ціна вже закріпилася вище даної структурної точки, що свідчить про злом шортової структури. Сформувалась певна акумуляція, і я очікую фіксації ціни вище ось цього максимума, аби ми підтвердили лонгову структуру. Щойно ми закріпилися вище, у нас є підтвердження, і я очікую подальше пробиття з ціллю оновити ось цей максимум. Давайте дивитися за відпрацюванням. Поверхнево пройшовся по аналізу, тому що мало часу залишається до закриття угодки, але зараз обов'язково будемо ще розбирати ситуації і постараюся вже більш детально усе розбирати, аби кожен міг точно усе правильно зрозуміти. два, один, перший плюсик пішов, триста сімдесят чотири долари, сто сімдесят чотири долари чистими. Ціна завжди рухається у структурі. Це може бути як лонгова структура, так і шортова, тоді вона просто буде на зниження. Ось таким чином. Відрізняється лише те, те, що у лонговій структурі ми формуємо вищі максимуми та вищі мінімуми, а у шортовій структурі нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Кожен раз, коли ціна оновлює попередньо сформований максимум, вона підтверджує свій лонговий наратив. Якщо ж ціна закріпиться нижче останнього сформованого мінімума, це буде формувати злом лонгової структури і можна в подальшому очікувати падіння. Для цього важливо дивитися різні таймфрейми, аби контекст та вхід співпадав. Тобто, якщо на старшому таймфреймі структура лонгова, але там на хвилинному таймфреймі структура шортова, то ми не будемо заходити на зниження. Ми очікуємо, коли буде злом шортової структури, і тоді будемо готові працювати на підвищення. Ось умовний приклад. В загальному ціна зростає, отже ми розуміємо, що нам цікаво працювати на підвищення. Ми даємо корекцію і формуємо шортову структуру.
Але так як загальний контекст лонговий, то ми не працюємо на зниження, а очікуємо злом цієї шортової структури, тобто фіксації ціни вище останнього сформованого максимума. А це наша структурна точка, так як вона зародила останній сформований мінімум. Тоді ми будемо бачити демонстрацію сили покупців і будемо розуміти, що ми налаштовані в подальшому рости. Надіюсь, тут логіка зрозуміла. Давайте дивитися наступну ситуацію. Що, ну, G B P C A D майже виконав ціль, до максимуму лишається ще трішечки. G B P A U D погана дохідність, але три хвилинки натиснув купити, хочу побачити реакцію на підвищення. Сильний лонговий контекст, ціна кожного разу оновлює попередньо сформований максимум, ось тут, ось тут, ось тут, і зараз, відповідно, очевидна ціль оновити ось цей останній сформований максимум. Натягнув сітку Фібоначчі від останнього структурного мінімума до останнього структурного максимума. І бачимо достатньо глибокий тест, навіть нижче зони інтересу для купівлі. Тож хотілося б бачити певний відкуп та подальший ріст. Максимально банальний аналіз і, до речі, за сітку Фібоначчі вже є окремі відео на нашому YouTube каналі. Тож рекомендую просто погортати та знайти. Хвилинка сорок залишається до відпрацювання, і давайте подивимось, як закриється угода. Три секундочки і ще один плюсик пішов. Банально від сітки Фібоначчі від зони інтересу для купівлі. сто вісімнадцять доларів чистими. Дохідність тут була далеко не з найприємніших, але відпрацювання себе показало. Євро джі пі вай три хвилинки натиснув купити, буду очікувати подальший ріст ціни. Тут достатньо ризикований вхід, але все ж, думаю, варто спробувати. Бачимо імпульсивний ріст, після чого формується канал, де від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення, а від верхніх границь ми даємо реакцію на зниження. Так як загальний контекст у нас лонговий, то цікаво було би бачити пробиття даного каналу також на підвищення. Але зараз ми підійшли до нижніх границь і хотілося б побачити реакцію від них. В ідеалі чекати факт пробиття і тоді заходити на його продовження. Це найбільш консервативний вхід. Тут я пробую вгадати, чи буде реакція чи ні, так як контекст лонговий, як ніби велика ймовірність, що реакцію отримаю, але з іншої сторони її може і не бути, або можемо пробитися на зниження. Хвилинка п'ятдесят секунд залишається, але волатильність на євро джі пі вай скажена. Давайте дивитися, як відпрацює себе угода. Так, трошечки пробили екран, тепер не видно ситуації. Три секундочки, є гарна реакція на підвищення, ще один плюсик, сто сімдесят шість доларів чистими, забираю. Ідеальна реакція, затестили повторно верхні границі, ну і цікаво дочекатися на пробиття і заходити вже по факту. Тож євро джі пі вай все ще буду спостерігати, можливо, зараз підемо пробиватися, а наразі пройдуся ще по інших активах. І давайте євро джі пі вай просто ще раз вверх три хвилинки. Хочу бачити вже це пробиття. І давайте розберемо чому. Знову ж таки, контекст у нас лонговий, довго стоїмо в акумуляції і цікаво побачити пробиття ось цієї зони супротиву, від якої ціна дає реакцію на зниження. Щойно ми забрали гарний плюсик, зайшовши від ось цих нижніх границь, отримали велику імпульсивну свічку на підвищення, затестили верхні границі, дали одразу корекційну. І що мені дуже сподобалось, це ось ця свічка. Ми тестили нижче, затестили ось цей сформований імбаланс, тобто незаповнений проміжок ось цієї свічки, і дали моментальну реакцію, сформувавши велику тінь під свічкою і закріпилися ще й вище попередньо сформованого максимума по тілу. Тобто я тут не враховую ось цю тінь. По тілу. Виглядає дуже сильно для покупців, тож хотів би бачити подальше пробиття, ріст ціни, і дивіться просто наскільки жирно ми пробилися.
Ай-яй-яй. Півтори хвилинки залишається до відпрацювання, але я впевнений, що тут плюсик, тут неможливо, аби зрізало, ніяких новин у нас немає. Це просто пробиття з акумуляції. Тобто ось це наша акумуляція, невизначеність, де ціна стояла на місці, і зазвичай чим довше триває ось ця акумуляція, тим сильніший йде вистріл. Ну і тут справді ми потужно пробилися. Гаразд, очікую закриття угодки, буквально ще хвилинка нуль чотири, навіть не можу ось так приблизити, тому що пробиває екран. Три секундочки, ну дуже жирне відпрацювання, забираю ще один впевнений плюс. сто сімдесят шість доларів чистими. Що ж, ось така статистика мені дуже навіть подобається. Чотири плюсики ми забрали на обідній сесії, чотири плюсики я ще зараз знайшов, і що? Ну а вечірня сесія в нас о сімнадцятій нуль нуль. До речі, усією статистикою ми ділимося в основному телеграм-каналі, а також ми тут сповіщаємо про прямі трансляції, адже торгуємо ми на них майже кожного дня. До речі, усі трансляції є в записі на нашому каналі, тож ви можете переглянути абсолютно кожну або звірити статистику з тією, що ми надаємо у телеграм-каналі. Ну і рекомендую до перегляду інші навчальні відео. Якщо ви вперше бачите графік, то обов'язково долучайтеся до каналу навчання і проходьтесь по ньому від самого початку. Спеціально записували відео, усе необхідно розказали, аби ви комфортно себе почувалися навіть при першому досвіді. Ну і звісно, якщо ви ніколи не торгували, то натискаєте ось тут і обирайте демо-рахунок. Не починайте одразу з реального. Вам треба звикнути, зрозуміти, що, де та як натискати, і тоді вже переходити на реальний рахунок, лише коли буде відповідна впевненість. Усі посилання на канал я залишу під цим відео або ж у профілі YouTube. Нагадую, що усе це безкоштовно. Ми зовсім нічого не продаємо і не збираємось продавати. Ну а якщо це відео було корисним, то постав лайк, підпишись на канал і буду неймовірно вдячний за фідбек у коментарях, адже це дає мені можливість розуміти, чи, чи корисний мій контент, чи доступно я подаю інформацію, чи можу я зробити щось краще. Тож дякую за перегляд, усім профіту!